Доброго дня! І темою сьогоднішнього нашого ефіру є огида до батьків. Я проводжу певний цикл записів про сексуальність, і сьогодні ми подивимося, як саме ця огида до батьків впливає на сексуальність. І так, уявіть собі маленьку дитинку. Так психологічно задумано, природою, психікою, називайте це як хочете, що маленька дитина сприймає все на свій рахунок. Мама там засмучена, винна я. Батьки сваряться, винна я. Апокаліпсис теж винна я. Але якщо батьки дійшли далі сварок, да, про те, що, наприклад, займаються сексом при дитині, паскудять інших людей при дитині, показують свої геніталії, чіпають дитину без згоди, вриваються в ванну, приводять додому коханців, тобто тут цілий спектр всяких болючих речей, які можна робити при дитині, і вона все це сприймає на свій рахунок. Перебуваючи в огидних умовах, да, для дитини, для будь-якої дорослої людини, при якій відбувається те, що ти не хочеш, вона починає фантазувати: я причина всьому цьому, якщо я причина цих огидних речей, відповідно, я огидна. І от виросла наша дитинка, да, уже доросла людина, можливо, навіть забула про ці події під впливом травматичного досвіду, да, під час травми ми все забуваємо. У неї постійно відбувається там хронічна блювота, самокалічення, там боляче чешеться, да, або якось руйнує свою шкіру. Потім повна аноргазмія, ніякого сексу, відповідно, да, і оце постійно ти гидкий якийсь, да, і щоб позбутися цього відчуття огиди, дитина, вже доросла людина, починає позбуватися всього, що в неї в житті котирується, да, як занадто. Тобто всього тілесного, всіх бажань, і ми маємо таку людину, яка от зажата, да, нічого й не треба, хоч стукне, вона навіть і не замітить. Тобто ця огида як норма, огида сприймається як норма, і нічого людина не може з нею зробити. І виникає така фантазія, що якщо я буду страждати, мені попустить, да, от я якось очищусь, так от релігійні фанатики завжди таких людей зачіпають і так далі. Тобто людина вважає, не втекла від того періоду, да, і досі винуватить себе. Що робити? По-перше, сепарація, да, показати дитині, що не вона винна в вчинках дорослої людини, і показати на те, що все одно, не дивлячись на те, що вона є дитиною таких батьків, які їй огидні, вона все одно має право їх любити, любити себе. Ну і далі відновлення образу я, тобто робота з собою, з правом мати своє тіло, з правом розуміти себе об'єктивним і, да, витягування з цієї огидності. Це важкий шлях для психотерапевта, та для клієнта також, але він можливий. Ну і, на жаль, він займає дуже багато часу, тому що ця огида, яка була хронічною, да, як опорою, її витягти дуже важко. Якщо у вас залишились питання, прошу задавайте під цим відео, я буду вам відповідати.